Валера! Валера, сход открывай!
Так стучиш, я тебе чую, принцеса, чого ти так рано приїхала?
Ах ти, скотобаза ти недоділана! Ти чого не відкриваєш мені?
Я...
Ти чого весь дрожиш? Я йому пожрать привезла! Открывай, сидиш, як отой дід Панас!
Та воно просто Замок заблокувався.
Виходь, я говорю! Виходь быстро сюда!
Ай, не надо, не надо.
Не знаю, сонечко, ну ворони, ворони прилітають, поклівають. От я ж тут один, я виходжу, блядь, бачу, от ворона, оп, і нема кавуна, нема.
Я сейчас тобі дам ворону, я тебе сейчас поклюю.
Ой, ні, не треба.
Не треба? Знаю я твою ворону. Любка була. Уже все село балакає, і Циганівка, і Миролюбовка. Їзде твоя ворона на білому новому рейндж-ровері. Де вона?
Ой, не надо, ой, не надо, принцеса, туди там не прибрано. Ой, не йди туди, не йди, кажу туди.
Ну, Любка, я тебе все равно достану. Валера, ну ти і додік, ну весь баштан поле обійшла, два кауна нашла. Фаворит оце, сорт шикарний. Ну і чумак. Просрав все до лапуту.